Знаю один секрет, як поставити цілі на рік так, щоб вони точно здійснилися. Це дуже класна методика, яка допомагає чітко ставити цілі з розумінням своїх істинних бажань. Тому що дуже часто буває так, що ми ставимо цілі, плануємо, карти бажань робимо, але нічого не збувається, або якась маленька частинка. Потім наступного року, аналізуєш, ти думаєш, блін, ну тут я собі, напевно, збрехала. І починаєш ставити цілі, і знову нічого не виходить. Е, Три роки тому я зрозуміла, в чому тут фішка. І минулого року я ставила собі вже цілі, виходячи із цих пунктів. Перше, що треба зробити, це написати список власних цінностей. Ну, наприклад, минулого року я писала, що одна із перших моїх цінностей – це внутрішня гармонія. І тепер, ставлячи цілі, плани, пишучи, я розуміла, що внутрішня гармонія в мене на першому місці. Як я можу поставити там собі ціль, бізнес із мільйонним якимось оборотом, якщо це вже не про внутрішню гармонію? І коли я зрозуміла, що тут я про внутрішню гармонію, тут про спокій, тут про сім'ю, а ставлю я собі списки якогось успішного успіху і великого досягаторства, то тут про дуже велику брехню собі. Якщо ти напишеш список цінностей і, аналізуючи його, вже поставиш собі чіткі цілі, розуміючи, що для тебе важливо у цьому році, спойлер, кожного року список цінностей змінюється, то тоді ти зможеш дуже класно і екологічно досягти своїх цілей, виходячи із власних реальних внутрішніх цінностей.